Привіт, мене звати Тім, і я маю більше десяти років досвіду у створенні кіно, реклами та музикальних кліпів.
Привіт! Мене звати Назар, більше восьми років відеопродакшені, відеосоках та рекламі. Півроку роботи в день в день, і ми упакували наші знання в продукт, який змінить твоє життя. Шлях Filmmakera – це онлайн-курс, в якому ти навчишся шукати ідеї і натхнення, знімати та монтувати.
А на прикладі фільмів і рекламних відео ти зрозумієш, як це все працює, і зможеш працювати з невеликими проектами.
шість модулів, сорок вісім відеоуроків, понад сім годин матеріалу. Це не просто курс, це досвід двох людей та більше вісімнадцяти років праці на двох.
За цей час ми працювали з такими брендами, як MasterCard, Adobe, Bolt, Laowa, Visa, Sky, British American Tobacco. А фільми, які я знімав, зараз ти можеш подивитися на Netflix.
Як створити якісний контент, як знайти собі клієнтів та заробляти на відео достатньо. Відповіді на ці запитання і значно більше можна отримати в нашій спільноті.
Давай згадаємо, з чого все почалось, що дало поштовх і бажання ділитися знаннями. У грудні двадцять другого року ми провели практичний воркшоп. Два дні насичені практикою, теорією, корисна інформація від нас. Багато людей з гарячими очима та позитивні відгуки про воркшоп. Ми отримали впевненість і зрозуміли, що ділитися досвідом та знаннями потрібно.
Потім ми створили телеграм-канал з постійною інформацією, багато інфи, чат допомагає вирішити твої проблеми і прилітають пропозиції по роботі, YouTube канал, де коментарі від аудиторії конвертуються в суперсилу і мотивацію. Окей, не так багато відео, але буде більше.
Наша мета – зробити доступним і зрозумілим процес створення будь-якого відео. Якщо ти шукаєш простий і зрозумілий курс, щоб від початку і до кінця вивчити, як користуватися всіма інструментами створення відео і передавати цим емоції, ти на правильному шляху.
А щоб розвивати себе, потрібні знання, і ми готові ділитися ними з тобою. І пам'ятай, техніка лише покращує твою картинку, а якісна освіта відкриває твою суперсилу.
Тебе чекає шість модулів, сорок вісім відеоуроків, понад сім годин запису, оновлення курсу, додаткові матеріали, статті, YouTube відео, підбірки програм.
Бонусні уроки, домашка для закріплення, Telegram чат, проект монтажу, відеофайли, музика та звукові ефекти для монтажу. Та ще п'ятнадцять годин самостійної практики для закріплення матеріалу.
Тепер про кожен модуль окремо. Основи фільммейкінг мислення. Ми розкриємо, що ж таке світ фільммейкінг, де кожен кадр, звук та світловий ефект сплітаються в єдину історію, що захоплює. Ми розглянемо знімальний процес від перших етапів планування до фінального монтажу, підкреслюючи, наскільки важливою є кожна деталь. Ми познайомимо тебе з ролями та обов'язками кожного члена команди. Від режисера до гафера, адже успіх проекту залежить від злагодженої роботи кожного. Ви дізнаєтеся, як знаходити ідеї та натхнення для ваших проєктів, щоб кожен ваш проєкт був не просто переглядом, а й подорожжю для глядача.
Препродакшн – це не просто підготовка, це стратегія, мистецтво та фундамент, від якого залежить ваш результат. У цьому модулі ви дізнаєтеся, як планувати зйомки, розробляти концепції, як ефективно використовувати бюджет проєкту, як правильно вибрати кожного члена команди, що таке продакшн на мінімалках, робота в команді та делегування, і як точне планування може оптимізувати ваш час та ресурси. Підготовка – це не просто етап, це ваш кращий друг у створенні відео.
Модуль три. Зйомка. Перші кроки. Третій модуль містить собі набір із лекцій з прикладами та невеликими завданнями, що допоможуть тобі освоїти базові речі в операторській справі. Уроки йдуть в хронологічному порядку, де ти зрозумієш правильні налаштування камери, постановку кадру, чи мотивований рух камери, яку техніку для цього використовують. Поговоримо про кадрування для монтажу та що таке вісь сто вісімдесят градусів і чому це так важливо. Також розкажу, як вибудовувати глибину в кадрі, тобто depth of field, що таке передній план, середній та фон, як акцентувати увагу глядача на тому, що ти хочеш показати. Розповім, чим займається оператор та які процеси існують ще до зйомок.
У модулі ви зануритеся у світ, де кожен кадр та перехід відіграє ключову роль у створенні емоційного дотику з вашою аудиторією, адже монтаж – це вміння створювати емоції. Ми розпочнемо з основ монтажу, вивчаючи три основні питання, які ви маєте собі задати перед початком роботи. Як підібрати ідеальну програму для монтажу під різні задачі? І чому DaVinci Resolve – це буде ваша велика інвестиція? Організація та налаштування вашого проекту, як підібрати музику, яка доповнює емоційний тон вашого твору. Робота зі stems, як створити фізичне відчуття завдяки саунд-дизайну. Ви також опануєте основи кольорокорекції та психологію кольору. Мистецтво монтажу не лише навчить вас технічних аспектів, а й дозволить відчувати силу розповіді через монтаж. І це все ми навчимося разом з вами, монтуючи спортивну мотиваційну рекламу Adidas. В модулі номер п'ять «Штучний інтелект, ваш помічник» ми зануримося у світ ей ай, де цей потужний інструмент змінить підхід до створення відео. Поговоримо про розкриття суті ШІ та його потенціалу, як створити сетапи з ШІ програм, як штучний інтелект може надихати на нові ідеї та оптимізувати виробництво відео, як використовувати ей ай для зйомки інтерв'ю, поліпшення постпродакшн процесів, включно з монтажем та роботою зі звуком. Цей модуль покликаний не лише навчити вас новим технологіям, а показати, чому зараз важливо оволодіти цими знаннями. Усе це ми зібрали в нашу карту ШІ технологій, де ми поділили це все на етапи: це пре, про і постпродакшн.
Модуль шість. Бізнес та клієнти. Баланс між творчим і фінансовим світом є важливим аспектом.
У цьому модулі ми розкажемо тобі, як перетворити вашу пристрасть до відеозйомки чи монтажу у прибутковий бізнес або роботу.
Ми поділимось безцінним досвідом про створення ефектного шоу-ріл, розкажемо, де і як знаходити клієнтів. Ви дізнаєтеся, як ефективно презентувати свої роботи, створювати переконливе сі ві,
Ми покажемо, як можна отримати пасивний дохід від вашого контенту, види заробітку в індустрії та фінансові стратегії,
які допоможуть вам почати заробляти від трьох тисяч доларів на місяць. Навички, які ти отримаєш на нашому курсі, виділять тебе як профі, закріплять твою позицію, і ти станеш впевнено себе відчувати в сфері фільммейкінгу. Якщо відчуваєш, що можеш стати таким, як ми, хочеш бути в нашій спільноті, приєднуйся, навчайся та відкривай нові горизонти можливостей на своєму шляху, шляху фільммейкера.